Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Різдво – це особисте послання для вас. Різдво – такий чудовий подарунок. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Луки два одинадцять. Я багато разів читав чи чув у своєму житті цей вірш зі Святого Письма, але сьогодні Святий Дух показав мені особистий характер цієї декларації. Для вас або вам. Він прийшов на землю для нас із вами. Він Месія, народжений для вас. Він Христос, Спаситель для вас. Це упокорює. У цьому посланні саме серце Небесного Батька для вас. Він особисто хоче, щоб ви стали Його сином чи дочкою. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва, Отче. До Галатів чотири, чотири, шість. Причина святкування Різдва у тому, що ми станемо синами та доньками Месії. Оскільки ви були прийняті до Його сім'ї, Він послав Духа Свого Сина у ваше серце. Моя молитва сьогодні: Господи, дякую Тобі за спасіння. Я потребував Спасителя, і Ти прийшов і допоміг мені стати Твоєю дитиною. Дозволь мені завжди радіти своєму усиновленню. Господь Ісус, дякую за те, що Ти дав мені свого Духа. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.